Знахідки марсохода НАСА можуть бути найяскравішою ознакою життя на Марсі. Марс – шепіт стародавнього життя чи геологічна гра. Роздуми про знахідки Perseverance і перспективи пошуку позаземного життя. Нещодавні відкриття марсохода Perseverance викликали неабиякий ажіотаж у науковому співтоваристві та за його межами. Виявлення мінералів, що нагадують сліди мікробіологічної активності, в скелі, що отримала поетичну назву «Водоспад Шаєва», змушує затамувати подих і знову всерйоз задуматися про можливість існування життя за межами Землі. Але наскільки ці знахідки переконливі, і що вони насправді означають для пошуку позаземного життя? Спробую розібратися в цьому питанні, спираючись на представлені дані і власні роздуми. Сам факт виявлення вівіаніту та грейгіту в марсіанських породах, безумовно, інтригує. На Землі ці мінерали часто асоціюються з прісноводними середовищами, гирлами річок і болотами, де мікроорганізми відіграють ключову роль у формуванні осадових відкладень. Ідея про те, що подібне середовище могло існувати на Марсі мільярди років тому, коли планета була теплішою і вологішою, здається цілком правдоподібною. Однак, як справедливо відзначають вчені, ці мінерали можуть утворюватися і в результаті небіологічних процесів. Що особливо цікаво, так це виявлення макових зерен з темних вкраплень вівіаніту і леопардових плям, більших утворень, що оточують центри з грейгіта. Ця послідовність, що передбачає еволюцію мінеральних структур, додає загадковості і підштовхує до більш глибокого аналізу. Якщо припустити, що макові зерна дійсно є залишками мікроорганізмів, то леопардові плями могли утворитися в результаті їх життєдіяльності або в результаті наступних хімічних реакцій. Однак, як кажуть, надзвичайні заяви вимагають надзвичайних доказів, знаменита фраза Карла Сагана, яка найкраще відображає поточну ситуацію. Незважаючи на всі інтригуючі деталі, ми поки не маємо незаперечних доказів існування життя на Марсі. Необхідно пам'ятати, що інтерпретація геологічних даних – це завжди складний і багатоступінчастий процес, що вимагає врахування безлічі факторів і альтернативних гіпотез. Особисто я вважаю, що найбільш перспективним напрямком досліджень є аналіз зразків, доставлених на Землю. Незважаючи на всі труднощі та невизначеності, пов'язані з місією повернення зразків, це єдиний спосіб провести детальне вивчення марсіанських порід за допомогою найсучасніших інструментів та методів.
Аналіз ізотопного складу, пошук органічних молекул, вивчення мікроструктури – все це дозволить отримати набагато більше інформації, ніж можна отримати за допомогою інструментів марсохода. Чутки про можливе скорочення фінансування місії повернення зразків, звичайно, викликають занепокоєння. Розуміння того, що прогрес у науці та освоєнні космосу вимагає значних інвестицій, очевидно. Зниження фінансування, особливо на такому критичному етапі, може істотно загальмувати процес і відкласти момент отримання відповідей на найважливіші питання про Всесвіт. З іншого боку, пошук більш ефективних і економічних способів доставки зразків на Землю – це цілком логічна і розумна задача, що вимагає творчого підходу та інноваційних рішень. У контексті пошуку позаземного життя я б виділив два ключові аспекти. Міждисциплінарний підхід: необхідно об'єднати зусилля геологів, біологів, хіміків, фізиків та інших фахівців, щоб комплексно вивчати марсіанські зразки і шукати ознаки життя. Відкритий доступ до даних: результати досліджень повинні бути доступними для широкого наукового співтовариства, щоб стимулювати подальші дослідження та інноваційні ідеї. На закінчення хочу сказати, що знахідки марсохода Perseverance – це важливий крок на шляху до розгадки таємниці життя у Всесвіті. Вони підтверджують, що Марс колись міг бути придатним для життя, і що пошук позаземного життя – це не просто наукова фантастика, а цілком реальне завдання. Незважаючи на всі труднощі і невизначеності, я впевнений, що людство рано чи пізно знайде відповідь на питання про те, чи самотні ми у Всесвіті. І, можливо, ця відповідь буде знайдена саме на червоній планеті. Я хотів би поділитися своїм особистим досвідом пошуку життя на Землі. У студентські роки я брав участь в експедиції з вивчення екстремофільних мікроорганізмів, що мешкають в гарячих джерелах. Це був неймовірний досвід, який показав мені, наскільки різноманітним і стійким може бути життя. Саме тоді я зрозумів, що життя може існувати в найнеймовірніших умовах, і що пошук позаземного життя – це не просто науковий пошук, а пошук нашого місця у Всесвіті. Сподіваюся, що майбутні місії на Марс та інші планети Сонячної системи принесуть нам нові відкриття і дозволять зробити ще один крок до розгадки таємниці життя у Всесвіті. І, можливо, саме тоді ми можемо відповісти на найважливіше питання, чи є ще хтось.